Всім привіт з Верхівцеве. Так, відео починаємо з чого? З запуску цього агрегату. Ну як запуску? Ще до запуску, звісно, далеченько. Трошки рихтуємо. Вадик, зрителям помахай. О. А дивись, каже. Короче, ремішок новий. Помпа не нова БУ, ролик новенький. Е, Сейчас тут кажуть, якісь там метки треба поставити, ще щось. В общем, ми ремінь накинули, зараз воно должно саме стати там на своє место. Обычно так воно робиться. Поставимо, попробуємо закачати топливо. І, в принципі, будемо проводити пуск. Якщо все благополучно, значить, пуск в цьому відео буде. Якщо не благополучно, значить що? Значить, буде як болгарка над нею гуляє. Я не знаю, що буде. В общем, дивіться, не перемикайтесь. А я вам ще що хочу показати, все забуваю. Вже півтора роки як питаюсь продати і кожен раз забуваю. А, і до речі, забуваю сказати вам, що велике дякую за коментарі, за лайки. О, велике-велике дякую. Навіть за погані коментарі. І в принципі можете писати металолом, там що там вам ще, куди його здати. Всі советы, поради ваші будуть учитуватися, враховуватись. Так, що я сюди заліз в цей угол? Ось, бачите, кусочок. Це для тих, хто на дивані сидить, пояснюю. Це запчасть від оцієї гідравліки. Гідравліка у нас тут на десять тонн, стяжний циліндрик розтяжний, то і все присутнє, все ціленьке. Е, це все лапи. Лапи на стапель. Лапи зроблені так, що ну, метал. Як вам показати? Отак, наверное, надо. Опа! Оце я хакер. Оце толщина металу. Зафіксували? Ось, толщина металу. І знову грязні руки. А тут таке, як шістнадцятий швелер. В общем, лапи. Гідравліка побачили. Лапи це у нас на стапель. І, і, і.
Раз, два і три. Одним із них я пользувався, решта нові. Це у нас іде комплект до стапеля. Е, що хочу сказати зараз. Там Вадік шумить. Немає, як не дає творчеству розгулятися. Е, так, по стапелю. Десь у мене на каналі був відеоогляд його. Тут трошки всього назбиралось. Оце ось мій стапель. Зварений з шістнадцятого швелера. З нового. Всі розміри все є, по-моєму, чотири з половиною. А тут не помню, но в общем машина заїжджає прямо на нього. Всі бамб... бамбаси, прибамбаси, все є. Заїзд. Чого він один? Тут трошки вже джунглі, дебрі. А, є он другий, бачу. Є природа почала забирати. Ось, бачите, вже оська отак от влізла. Він у мене там навіть трошки рулюється. Як тачка можна використовувати. Тобто він буде на колесах. На колесах. Я на ньому навіть пару-тройку автомобілів робив. Все чудово, все класно. Просто, ну, я вважаю, що якщо отак от він заростає, то його проще продати. Дивився ОХАО, там оті всі оголошення. Такої ціни не буде. Там, як я вам запропоную. Що я пропоную? сорок п'ять тисяч гривень. Повністю весь отой комплект. Що, все, що я вам показав, лапи, ну без Славути, звісно, і без Вадіка, бо ви накрутите собі бігудів. Е, стапель, гідравліка, зажими, лапи, заїзди на нього, колеса, оце все отак от гамузом. Е, сорок п'ять тисяч гривень. Кому треба доставка, організуємо доставку. За доставку то буде окрема розмова. Що вам ще сказати? Потрошку продаються запчасті. Но сильно потрошку, хотілося б трошки швидше. Вон. Моторчик дворників з Таврії. Кажуть, що він вартує около двох тисяч. Я такий продав за двісті і готов ще один продати за двісті.
Так що кому надо, не соромимося. Сундук з золотом. Отакі всі речі. Будь ласка, кому що, хто бачить, бо тільки що чоловік був у мене, каже, по відео не сильно зрозуміло, де що є. Поэтому я вам отак от покажу, щоб ви наблюдали, бачили, он полуося. Що вам ще показати? А, амортизатори, амортизатори. Привода Таврії так ніхто і не купив. Ну, блін. Шкода. А потім як будете йти у магазин, вам як завернуть, як за рідного батька. Так, тут щось чоловік питав бампера. Бампера є, є воно. Задній, передній, но сімерка, не п'ятерка алюмінієві. Задній навіть з саблею. Що вам ще показати, не знаю. Так, по Жигулю дев'ятсот доларів. Такі дзвонки вялі-вялі, незрозумілі. <clears throat> Тому що будемо. Давайте зробимо скидку вісімсот доларів. ВАЗ двадцять один нуль чотири, дев'яносто третій рік, но з інжекторним мотором, з самоблокуючим диференціалом на легкосплавах. Каже чоловік в коментарях, дерев'яні карти це типа больно жорстоко. Чоловіче добрий, е, скажу тобі по секрету, якщо ти не в курсі, бо ти ж на дивані сидиш і нічого не розумієш. Е, оті, що обтянуті дермантином з кожи жопи дракона, <clears throat> вони взагалі з пиляки дерев'яної. Таке як Д В П називається. А це фанера, яку можна так само з жопою кожи дракона обтягнути, або ще якоюсь отакою от можна м'якенькою фігньою обтягнути. І буде отак. І стоїть це не особо багато. А зато це буде пожиттєві карточки. Машина закончиться, а карточки будуть. Тож, якщо ви не в курсі, не смішіть себе. Чи людей не смішіть. Так. Ось що у нас такий ще корчик є. Корчик. Покрашений. Покрашений красиво. Валіком закатаний, як положено.
Що тут у нас? Резина. Шосейний слік. Ось о, кусочок не годиться, да? Ну, в принципі, можемо вирізати з той білої шестерки ще. В розход не пустив. Спеціально не знімав, щоб подивитися на ній дно. Як всі бояться, щоб дно не було гниле. Якби порог не зажмаканий був, було б взагалі цікаво. Тут не гниле дно. Так, загальний вид. Клик цей в багажнику валяється. Багажник відкривати не буду, він там замок з кодом. Вон кодовий замок. Так. Ще й тяга не одірвана даже. Блін, тяга не одірвана. Чого не догнила? Ще не зрозуміло. О, все. Да, гниляк. Страшний гниляк, машина. Машина страшний гниляк. Да, зовні може і ні, не фонтан. Но бризги то є. О, ось о карточка. О. А там пиляка, пресована пиляка. От вам і карточка. Тільки трошки влаги хапануло і шабаш. Скло лобове ціле. Переднє скло сімерка. Сідушки якась іномарка і насрана. Е, по мотору. Запускається, працює. Клапанці треба підрегулювати. Так, зараз попробуємо видрипатися на цей агрегат. Попробувати. Воно вже тут стоїть пару-тройку днів. Заодно перевіримо А К Б. І такий паскудний бензин сюди залили. До речі, у нас було таке, що тижнями нема бензину на заправці. Масло є, не майонез, а масло. Тут даже якась H два О присутня. М, Плитка через Bluetooth тут передається тепло. Ну, я так поняв, от колектора як нагрівається, воздушними потоками сюди заходить гарячий воздух і підігріва салон. Чи кабіну. Ах, пальця придавив. О, тепер буде квест. Як завести і показати вам відео, не? Одною рукою отакий кодовий замок.
Так, подсос надо витягувати, вже ж не літо. Все забуваю. Ніфіга себе. Ви лайку ставте, бо таке діло серйозне пройшло, що запустилось моментально. Холости іноді то є, то нема. Ну, я просто на ній трошки їздив. Що у нас? Мост підвива. Мост підвива. Вихлопна сухенька. Може, десь там щось і подимлю, ну я ж кажу, тут бензин залитий, така мачмала вонюча, що хай Бог милує. Так, руль. Руль по-любому з форсажа. Обратіть, зверніть увагу. Та, заводиться чітко. Зверніть свою увагу на те, що дорогущий синій ізолентою замотаний руль. А ціна за авто всього-навсього з хорошим акумулятором, з цим кедом дванадцять тисяч гривень, нема страховки. І основний момент не показав, за що мог отримати по шапці, якщо приїде новий власник. Он там маятник, на ньому розбиті втулки. Тому більше шістдесяти, опа, не раджу на ній їздити. І усе, виліз салінблок. Виліз, виліз. Он там, он, отстав. Ці всі деталі, це все буде даватися в придачу. Кому є бажання, пожалуйста. ВАЗ двадцять один нуль шість. На ходу, трошки поковирялись. І буде вам лісовоз. І ціна дванадцять тисяч гривень. Ну, може, ще страховочку зробив. Так. Есть у нас еще такий апарат. Марія.
Так. Вадик, а принеси чорний акумулятор, пожалуйста, в гаражі там стоїть. Важкого, каже, нельзя піднімати. От, блін, взяв на роботу на свою голову. Ех, що з ним робити? Короче, що по цьому агрегату? Це у нас китаєць Джилі. Звісно, що не фонтан машина. Е, Є містами гнильця. Ну, в принципі, навіть дно присутнє. Не знаю чому. Ну, чомусь присутнє.
Та що, апарат класний.
Вадик каже, апарат класний, надо брати. Поки не дорого, надо брати.
Так, це у нас що?
Єдиний його... О. Запускай, сідай, запускай. З нього треба буде тільки зняти газ і віддати старому власнику. Бо вона придбана без газу. Чого ти клему плохо одів? Так, в кабіні вона більш-менш. Більш-менш. Но. Ну, вона покрашена не фонтан. Е, що тут у нас є? Шпакльовка, звісно, присутня. Всякі такі моменти, вони присутні. Открий, Вадик, багажник. Оп. О, запустив. Там мені один дядько писав коментарі, не димить або не видно. То отут от не видно, що димить. А ну дай газку, Вадик, покажи їм. Випуст, випусти джина. Так, джин наружі. Тепер видно, що димить. Но, робить рівненько. <clears throat> Один отакий от диск присутній. І ще десь один такий присутній. Воно.
Ну, робить рівненько, красиво. І оцього я, звісно, не бачив. Спустило колесо. Робить рівненько, красиво, чітко. Офігенно. Все, туши, Вадик. Так. Колесо, замічу, спустило тільки внизу. Так що сильно не треба гнівних коментарів писати. Ну, ж, ну, реально внизу пусте, а вверху то нормально. Склопідйомники передні працюють, задні не працюють. Можливо, хтось хоче як перше авто для себе та поковирятися. Дивіться, чим воно прикольне. Тим, що машина запускається, їздить. Е, работає все чітко, треба розібратися з тим, що димить. З тим, що димить, це у нас що? Поршнева. Купіть поршневу, поміняйте, <clears throat> можливо, проточіть блок. І, в принципі, назад все зібрав. І не треба шукати причину, де там який датчик не працює, ще що-то. Ну, в принципі, варіант непоганий. По дніщу вона більш-менш адекватна. Там такого нічого нема серйозного. Десь щось там ззаді підстукує. Може, якийсь салінблок розбитий. Е, страховки на неї нема. В общем, отак от з акумулятором. З акумулятором. Отакої комплектації, як вона зараз є, тільки без газу. Газ зніметься. вісімнадцять тисяч гривень. Всього на всього вісімнадцять тисяч гривень. Приїхали і забрали. Масло з собою взяли побільше і вперед з піснями. Так, сказав, переоформляємо вісімсот. Е, не переоформляємо дванадцять тисяч, а вісімсот американських гривень. Тут дванадцять тисяч гривень, тут вісімнадцять тисяч гривень. <clears throat> Славута. Славута. Вертаємося до Славути. Вадик її ще не запустив. І хтось до Вадіка запустив. Довів до такого стану. По Славуті, що у нас? Є нюанси по сварці, нагадую, по сапожкам. Одна друга сторона, одна більш-менш адекватна, одна хужіше виглядає. Дно ціле. Тут в кабіні приятно, нормально. Дверки можна би смазати перед тим, як відео знімати. Ну, що вам сказати, тут все поварено. дев'яносто дев'ятий рік.
Зараз запустимо, попробуємо. По ціні не знаю, включусь позже, скажу. Так, ну що, по закінченню обіцяв вам відео цього по Славуті. Запуск. Запуска не буде, тому що що, цигель-цигель, ай-люлю. Нема у нас часу. Кинулись запускати, нема іскри. Ну, як всі знаєте, в мене все дізельне, іскри я не можу ні відра взяти, ні мішка, нічого. Так, в общем, що ми знайшли? Іскру, в общем, позичати у дізеля ми не будемо. Та і, в принципі, у четверки оцих всіх автомобілів ніхто нічого позичати іскри відро не буде. Ні відро, ні піввідра. <clears throat> В общем, що, це контакт на трамблер. Шукали, шукали іскру, помінили. Комутатор ось додали. Ще один. Катушку мінили. О, а тут отакі от провода. А, датчик Холла, каже Вадик, підказує, помінили. А тут он просто десь щось з проводкою получилось, не, не фонтан, не альо. І вони просто згоріли. Тому що, зараз будемо пробувати міняти, не знаю. Часу нема. Так, ну що, все-таки іскру знайшли. Бензин закачали. Отак працює моторчик. Навіть диму сильного нічого ніде немає. Ну, є, є нюанси. Нюанси. Обратка слине. І що ще? Та вроді і все. Так, деякі нюанси устранить. Це обратку помінити шлангу, воду залить. От з акумулятором не знаю, правда, що його робити. Не влазить шістдесятий сюди. В общем, що, поки місць оце в такому от стані, ну, допустим, обратку, то помінить поміним, водичку зальєм. Якщо кому цікаво, в такому стані, як є зараз, без акумулятора сімнадцять тисяч гривень. Берете акумулятор, заводимо і поїхали. А далі вже вдома Треба буде підглянути, що у нас. Гальма під прокачати і люфт рульової устранити. Ну і попідварювати то вже по бажанню. Тож, в принципі, що? Ох ти, йо-моє. Лайку ставте, навіть оце во робить. Що тут? Аварійка робить. Габарити роблять. Світло. А де світло, що? Я вже все понатискав. Ага, дальній по морганню одна морга. Ну і повороти. Повороти не хочуть. А, це ж треба запалення включити. Йо-майо. Семен Гаврилович. Повороти працюють. А тепер можна і світло перевірити, так? Ага. Дальній ліва робить. А що тут? Може, це вже світло і вимкнене? Так, ближнє. Одна сторона робить, одна не робить. Ну так бува в житті. Тут все світить. В общем, не автомобіль, а мрія. Да, до речі, тут арочка живенька, ось трошки щось нюансика. З тої сторони поганенька. Не знаю, у мене там марки є. Людина завдаток за них дала. Час уходить. Людина не забира, не дзвонить, не пише, не знаю. Можливо, одну арку прийдеться позаїмствувати, а чоловіку просто вернуть кошти. Якщо нікому не треба, за сімнадцять тисяч гривень без акумулятора, з поганенькими гальмами і люфтуючою рульовою. То значить, будемо продовжувати її відновлення. І вже тоді буде ще трошки дорожче. Надо кому не надо, то вже потім життя покаже. Блін, ні, все-таки зараз візьму ведешку смажу. Все, тепер точно всім удачі, всім пока.